Застосувати до Євтушенкова Володимира Петровича. Стягнути дохід держави, активи.
Суддя Вищого антикорупційного суду Віра Широка оголошує рішення у справі російського бізнесмена Володимира Євтушенкова. Він мав частки в кількох українських фірмах і нині суд дозволив стягнути на користь держави ці активи. Під конфіскацію також потрапили сімнадцять об'єктів нерухомості загальною площею сто тисяч квадратних метрів. Євтушенков – російський бізнесмен, компанії якого, за даними ер ен бе о, виготовляють безпілотники та радіолокаційні станції на замовлення Міноборони Росії. В Україні він володів підприємствами у сфері оборони та ай ті, йдеться в постанові суду. Хоча сам Євтушенков заперечує, що мав бізнес в Україні.
Мільярдер не знає, які активи могли бути конфісковані в Україні, оскільки їх там немає. У компанії був один актив – Ем Те Ес Україна, але його продали кілька років тому.
Це перше рішення про конфіскацію російського майна. Євтушенков не єдиний російський олігарх, який досі має тут статки, кажуть в Центрі протидії корупції. Спираються на дані з відкритих джерел та списки Ради нацбезпеки та оборони. В них, зокрема, Олег Дерипаска, Олександр Бабаков, Аркадій Ротенберг, Михайло Фрідман, Олексій Міллер та інші. Юрист Центру протидії корупції каже, в Україні росіяни володіють гральним бізнесом, торгівельними центрами, готелями, банками, мобільними операторами, облгазами та багато іншого.
Перелік цих олігархів, хто має активи в Україні і хто підпадає під підстави умови, він відомий. Треба тільки зібрати юридичне підтвердження тієї інформації, яка є публічна, як мінімум десятки справ, які можуть бути там в найближчий місяць, наприклад, чи в найближчі декілька місяців.
Верховна Рада в травні, на жаль, лише в кінці травня, спростила процедуру стягнення активів російських в бюджет. Міністерство юстиції, відповідно до списку підсанкційних осіб, подає в суд, Вищий антикорупційний суд. Суд має один місяць на те, щоб розглянути справу по суті, і один місяць для того, щоб розглянути її в апеляції.
За законом стягнуті кошти направляють до бюджету, а підприємства в управління до профільних міністерств. Поки ж рішення суду по підсанкційних особах немає, майно і гроші зберігаються в агентстві з розшуку і менеджменту активів. Там Суспільному розповіли, що на банківському рахунку АРМА розмір конфіскованих коштів перевищив вже один мільярд гривень. Ці кошти планують направити на придбання воєнних облігацій.
Мова йде про десятки мільярдів. Сказати точну цифру, точну вартість практично неможливо. Приблизно десять мільярдів гривень – це вартість активів, які безпосередньо прокурори передали в управління АРМА. Служба безпеки водночас оприлюднила цифру п'ятнадцять мільярдів, тобто це, це та частка активів, які вони передали в АРМА.
Аналітики українського журналу Forbes оцінюють вартість майна підсанкційних осіб в Україні у півтора мільярди доларів.
Це, перш за все, Миколаївський глиноземний завод, це двадцять шість облгазів, це Ocean Plaza, це Глуско і Татнефть, залізничні вагони, їх вже понад двадцять тисяч, їх, і їх загальна вартість становить близько трьохсот мільйонів доларів. А також Luxury Goods Віктора Медведчука, зокрема його яхта та літак.
Водночас юрист Центру протидії корупції каже, арешт майна можливий після рішення ер ен бе о про санкції, тож потрібен новий перелік підсанкційних росіян та українських колаборантів.
Мін'юст подає заяву в Вищий антикорупційний суд тільки після того, коли Рада нацбезпеки і оборони заблокує активи щодо певної фізичної юридичної особи. Це блокування повинно відбутися після того, коли набув цей закон в кінці травня чинності. Тобто все, що було до травня, наприклад, санкції по Медведчуку, це неважливо. Мають бути нові блокування по Медведчуку.
Активи російських і білоруських бізнесменів та українських колаборантів розшукують та заморожують десять різних державних органів. Єдиної бази таких об'єктів поки що немає. LesiaVyhovska. Єдині новини на Суспільному.